Телеканали Тернопіль1 та НТБ продовжують свою роботу. У цій годині у студії працює я, Артур Шалак. Вітаю тих, хто прямо зараз із нами у соцмережах чи на просторах телевізії. Також нагадую про наш Telegram-канал Тернопіль1, де наші колеги зберігають для вас усю актуальну інформацію, чим живе Тернопіль та область. Переходьте, там багато цікавого та актуального. Сьогодні наша тема не менш важлива, адже говоримо про наше здоров'я і про те, що є таким важливим на сьогодні. Адже із кінцем весни, і з початком літа все більш і більше стають привабливими і барвистими полиці супермаркетів чи ж ринку. Багато з'являється ранніх сезонних фруктів чи ж овочів, і тут хочеш не хочеш, а рука так і тягнеться до гаманця, аби принести додому на свій стіл певних таких смаколиків і вітамінних смаколиків, зокрема. Чи є вони корисними, чи все ж таки небезпечними зараз? І як себе захистити від цієї небезпеки, від такого страшного поняття, як нітрати, яке не втрачає своєї актуальності? Сьогодні будемо розбиратися у цій студії, адже до мене в гості завітала Ірина Боровик, лікар-терапевт, гастроентеролог. Вітаю вас, радий вас бачити.
Я також вітаю вас, Артуре.
Сьогодні традиційно з вами поспілкуємося про таку важливу дійсно річ, адже так здається, тема начебто проста, начебто ми вже всі ознайомилися із цим поняттям і розуміємо, що десь ранні фрукти, овочі можуть бути чимось некорисні, але все ж таки питання і страх оцього слова нітрати у всіх українців зберігається. Отож, все ж таки, чи справді це так небезпечно, якщо говорити про це таке слово нітрати, що це взагалі вміщає у себе?
Ну, дивіться, Артуре, справді зараз у цей період всім хочеться після зими чогось яскравого, смачненького. Ну і всі розуміють, що треба ж набиратися вітамінів, мікроелементів, і тому починаються покупки ранніх овочів і фруктів. І справді повністю погоджуюся, завжди є пересторога. А чи багато тут користі буде в цьому овочі чи фрукті, чи ні? І нітрати – це одне з основних цих таких пересторог. Ну, що хочу сказати, що нітрати – це солі азотної кислоти, які використовуються в рослинництві для того, щоб покращити ріст, розвиток рослин і, відповідно, з давніх давен використовувалися в садівництві і в городництві. Тому вони є практично у всіх овочах, фруктах.
Не лише зараз у сезонних, так? А вони можуть бути і протягом всього року.
Протягом всього року, тому що все одно піддобрювання йде для того, щоб вони виросли добрими, так, і кращий урожай зібрати. Ось, що хотіла зауважити, що, власне, тільки овочі, фрукти цим грішать, зернові цим не грішать, ну і в інших продуктах харчування ми менше можемо знайти нітратів і спожити їх разом з продуктами. На чому ще хотіла зауважити? Ще велика кількість нітратів до нас може потрапляти з водою, особливо якщо це якісь вода з таких джерел, які не проводяться контроль, і десь недалеко є забруднення, власне, сам солей азотної кислоти. Також буде всім, можливо, цікаво і дивно, але разом з тим м'ясні продукти, перероблені на напівфабрикати, також містять нітрати, тому що всі знають селітру, вона йде і як консервант, і разом з тим допомагає дати більше привабливості продукту, колір.
Угу.
Колір м'яса тоді більш такий червоний. Ось, ну і ще буде, можливо, для багатьох відкриттям, що навіть якщо ми не споживаємо нітратів, вони виробляються навіть у нас в організмі. Так що от ми маємо різні шляхи поступлення нітратів до нас в організм.
Нічого собі. Гаразд, все ж таки залишається питання, якщо зосередитись на овочах і на фруктах, так, перейдемо потім ще до всього конкретніше.
Так.
Тут одвічна дилема. Розуміємо, що зараз ціни на ринку чи в супермаркетах на сезонні такі смаколики не є аж такими низькими. І, звісно, хочеться завжди купити щось максимально привабливе, красиве, бо здається, що в ньому найбільше користі. Хоча я вже розумію по словах, що чим більш такий привабливий цей фрукт чи овоч, тим більше у ньому може критися небезпеки. Як тут діяти в такому випадку?
Ну, ви знаєте, справді, оцей зовнішній вигляд може нас деколи ввести в оману. Окрім того, так пішла селекція, що в першу чергу тепер дбають про те, щоб зовнішній вигляд був продукту гарний і щоб він довго зберігався, бо так є вимоги сучасного ринку. Але, знову ж таки, не зовсім не так часто задумуються над тим, наскільки ж він корисний.
Угу.
І що вам хочу сказати, що якщо порівняти ті овочі, фрукти, які ми зараз маємо, і селекція виробила, і такі, які там були років 50 тому, то в них значно менше поживних гарних тих речовин, таких як вітаміни, мікроелементи, які би ми хотіли з них найбільше взяти, а якраз от є такі ризики, як нітрати.
Угу.
Крім того, є ще ризики те, що все одно всі ці овочі, фрукти обробляються, не тільки піддобрюються, вони й обробляються і отрутохімікатами, так, і стимуляторами росту. І тут є ще багато підводних каменів, які разом з нітратами можуть робити свою темну справу.
Якщо виокремити зараз якийсь ряд овочів чи фруктів, що є найбільш небезпечним? Від чого зараз слід відмовитися або хоча б дуже у контрольованих таких дозах споживати у своєму раціоні?
Ну, дивіться, про нітрати справді ми говоримо вже давно, і Всесвітня організація охорони здоров'я дуже добре вивчала це питання. І так, як ви кажете, чи от є ризики, а є небезпеки і шкода. І як їх зрівноважити, і як знайти якраз цю золоту середину, щоб отримати більше користі і менше ризикувати своїм здоров'ям.
Що говорять? Що все-таки ранні овочі, фрукти, такі як листова зелень, шпинат, оце кріп, петрушка, капуста, редиска, так, вони містять достатньо нітратів. Але разом з тим вони містять достатньо вітаміну С, який допомагає зважити от якраз оці плюси і ризики, зменшити ризики, і, відповідно, небезпек значно менше. Що важливо в цій ситуації? Важливо то, яку кількість спожити за один раз. Якщо це буде кілограм редиски, напевно, можуть бути свої такі проблеми і пов'язані не тільки з нітратами. Але знову ж таки, якщо це відповідна порція, хорошої якості продукт, то, напевно, хвилюватись за це не потрібно. І зважати на те, що все-таки оці перші ранні таки містять більше нітратів, відповідно, кількість їх не потрібно вживати велику, а, наприклад, ті самі листова зелень, а ми їх і не вживаємо великої кількості. І плюс вітамін С допомагає зробити навіть оці ризики взагалі нівелювати.
Готуючись до зустрічі із вами, ми так з колегами поспілкувалися, і думаю, багато у кого є присутнім ще той міф, що саме велика кількість нітратів концентрується у овочах чи, можливо, фруктах, які мають велику кількість води у собі. Чомусь дуже так небезпечно одразу реагують і розуміють, що, можливо, і більше ризики у споживанні ранніх огірків, можливо, це полуниця. Чи справді це так? Чи все ж таки міф залишається міфом?
Ну, ви знаєте, там, де багато води, там багато і інших солей. Ну, в більшості ті самі огірки, баштанні, так, от кавуни там всі скоро вже у нас будуть. В них і води багато, і солей різних, і не тільки нітратів. І, відповідно, якщо вимірювати кількість нітратів нерелевантними способами, от брати от різні такі вимірювачі, то вони вимірюють не тільки солі азотної кислоти, а й інші. І, відповідно, деколи ми отримуємо не зовсім актуальні цифри. От.
Угу.
Тому от скоріше таки зелень, листкові салати, капуста, буряк, редиска – це швидше ті овочі, які можуть мати більше нітратів.
Про міфи і не лише стосується найбільше питання – це вплив на наше здоров'я. Все ж таки багато зараз є різних думок і навіть дуже страшних думок. От ми з колегами прочитали і довідались, що є навіть думка стосовно того, що нітрати можуть провокувати і онкологічні захворювання, це і ряд хронічних захворювань. Що може взагалі відбуватися із нашим організмом і справді до яких хвороб може привести надмірна кількість нітратів у нашому організмі?
Угу. Ну, дивіться, Артуре, давайте тоді копнемо трошки глибше. Що самі нітрати, вони і навіть виробляються в нас в організмі і великої шкоди не несуть.
Так.
Коли нітрати під впливом різних факторів, в першу чергу це мікроелемент, бактерії, перетворюються в нітрити, от вони вже є токсичними, які можуть зв'язувати гемоглобін і, відповідно, перетворювати його з гемоглобіну в метгемоглобін, і тоді є порушення транспортування кисню до різних органів і систем. Оце нітрити, не нітрати, нітрити. А далі ще інші йдуть перетворення, які можуть бути внаслідок невірного зберігання продуктів чи бактерійного їхнього забруднення. І тоді вже йдуть перетворення до нітрозамінів, які якраз є канцерогенами. Тобто самі нітрати не є настільки небезпечними в тих таких середніх дозах.
Угу.
Нітрити впливають все-таки на забезпечення органів і систем киснем, а вже інші сполуки, які утворюються внаслідок от якраз отих різних трансформацій, можуть навіть спричиняти канцерогенний ефект і розвиток пухлин. Отак от.
Тобто багато все ж таки ризиків зберігається.
Ризики є, але знову ж таки, якщо ми дотримуємося простих правил, то можна ці ризики мінімізувати.
Про прості правила. Які це прості правила? Адже багато також є різноманітних лайфхаків. Я один із них пам'ятаю, але лише один, що все, що купили на ринку чи в супермаркеті, що стосується ранніх овочів, фруктів, потрібно довго замочити у воді.
Ану.
Чи справді це дієво і наскільки довго потрібно це робити?
Угу. Угу. Так, ну дивіться, замочення може бути, так, але, як на мене, давайте почнемо раніше хороше миття. От в першу чергу це добре помити, тому що, як ми вже з вами говорили, що бактерії провокують перетворення нітратів в токсичні сполуки. Відповідно, бактерійне забруднення дуже часто поряд от з нітратами має місце. І от коли розказують про те, що купили там ранні овочі і фрукти, і були якісь проблеми після їх вживання, так, от так, які проявлялися там гострим гастроентеритом, от, як отруєнням, так, то тут, скоріше за все, мають місце і нітрати, і нітрити, і бактерійне забруднення, і інші фактори.
Угу.
І вони в комплексі от до цього призводять. Тому перше – це миття хороше. Так? Далі замочування, вимочування, ну, так от вам скажу, не дуже хороші результати, там, ну, там 10-15% зменшується кількість. Далі що пропонують? Пропонують листову зелень поставити на сонці все-таки, тому що кажуть, що під дією сонячного променів також вони роблять більш безпечніші ті продукти, які ми вживаємо. Далі, різна обробка. Термічна обробка зменшує кількість нітратів, заморозка, соління теж зменшує. Але знову ж таки, розумієте, що замочування, що термічна обробка, що заморозка, вона зменшує кількість тих інгредієнтів і корисних в тому числі.
Ну, саме тому ми і, зрештою, купуємо це, адже заморозка і різні види консервації, все це було взимку, а тут хочеться якраз і їсти свіже.
Так. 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 Хочеться свіжого. Так. Ось тому добре миття, може бути деяке вимочування. Ну і що ще дуже важливо, ми казали, бактерійне забруднення, як зберігався цей продукт, теж має значення. Якщо ви бачите, що ця зелень вже жовта, так, вже от така не зовсім свіжа, чи, наприклад, ці овочі чи фрукти не зовсім вже свіжі і вялі, коли там вже йдуть якісь бактерійні процеси, то це все говорить про те, що це не самий кращий продукт до вживання.
Стосовно зберігання, також є думка, що саме під час зберігання кількість цих нітратів чи шкідливих речовин може зростати. Це стосується лише зберігання десь ще на прилавках супермаркетів, чи коли ми вдома це принесли, помили, поставили умовно до холодильника, то все ж таки цей продукт стає безпечнішим для нас. Чи може також кількість шкідливих речовин зростати?
Артуре, ну дивіться, перше має значення все-таки, якщо ми купуємо на етапі купівлі, дивитися, щоб вони були стиглі, тому що, ну, де більше нітратів, там ще де не достигший ще той продукт. А якщо він ще й полежав, то тут ще включаються бактерії. Тому, перше, хороша якість, так, не вестися на акції, так, там, де от показують, що вже не зовсім таке якісне, то придбайте це, напевно, не самий кращий варіант. І потім, так як ви кажете, помити і зберігати, але знову ж таки збереження, ну, не повинно було бути тривалим, тому що навіть, ну, що на прилавках, що у нас вдома, все одно бактерії вже роблять свою справу, і ця справа може бути не така вже і корисна для нас в майбутньому.
Угу.
Тому купуєте, власне, то стільки продукту, скільки ви збираєтеся спожити, так, добре миєте, зберігаєте у відповідних умовах, ну і якщо там термічна обробка, знову ж таки може допомогти. І доза.
Той, хто надає перевагу все ж таки супермаркетам, а не ринкам, може дуже часто побачити, що є певні продукти, на яких є позначка еко, що це все ж таки екологічні продукти, вирощені, можливо, у екологічних зонах чи без додавання шкідливих речовин.
Угу.
Вони традиційно також своєю зовнішньою формою приваблюють, ну а своєю ціновою політикою, можливо, десь і відштовхують, адже вони є дорожчими. І тут питання, як все ж таки не повестися на маркетологічний такий хід, можливо, продавців, і чи може пересічний покупець перевірити якось оцю кількість нітратів, аби зрозуміти, що все ж таки я зараз переплачую вдвічі більше, тому що, можливо, саме цей продукт більш органічний.
Ну, тут таке доволі таке складне запитання, тому що справді дуже часто це може бути маркетинговий хід, але разом з тим може бути таке, що справді цей продукт вирощений в екологічно чистих умовах, без використання отрутохімікатів чи інших речовин, які є небезпечними для нас в тому числі. Тому і не тільки нітратами, от, до речі.
Угу.
Так, тому що на рахунок нітратів продукти еко в більшості в їх вирощуванні використовують органічні добрива, а ці органічні добрива також містять азот. Тому тут аж дуже так неможливо вберегтися нітратів, але ми можемо мати надію на те, що вони менше оброблялися іншими хімічними середниками. Тому що, напевно, той, хто має свій десь город, то знають, що та сама капуста чи редиска, якщо ви її не обробите різними речовинами проти шкідників і проти хвороб, то навряд чи вона виросте такою, яку б ви хотіли зібрати урожай.
Урожай буде не надто ефектним і не надто великим тоді.
Ні, так, і його будемо їсти не тільки ми, а ще й шкідники, так.
А ще шкідники. Окей, добре. А все ж таки якось визначити цей рівень нітратів можливо в домашніх умовах, чи це є важко надто?
Мгм. Ну, дивіться, був такий бум на рахунок нітратів, якось там пару десятиліть тому, і на той час наші інженери, так, і винахідники придумали різні способи вимірювання кількості нітратів. І є апарати навіть, які вимірюють кількість нітратів. Але якщо ви подивитеся інформацію і інструкцію, то вони вимірюють не тільки вміст саме солей азотної кислоти, а й і інших солей. І відповідно, коли ви будете вимірювати цим апаратом, ви не отримуєте правдивих цифр. І якраз ото, що стосується баштанних, то, що ми з вами починали, огірки, кавуни, дині, дуже часто показують зашкальний рівень цим саме прибором.
Угу.
Далі були вироблені такі тест-смужечки, такі смужечки, які ви там використовуєте, занурюєте там, де сік є цього овоча чи фрукта, і вимірюєте, скільки є нітратів, і дивитеся шкалу, там є, наскільки змінився колір цієї смужечки.
Угу.
То якщо є дуже багато відеороликів, такі, які вказують, що вимірювали апаратом і тест-смужкою, і отримуємо абсолютно різні результати. Далі є багато знавців, які кажуть, що я на вигляд знаю, де і що і яке. Ну, на вигляд доволі складно зрозуміти, але ну, які є свої такі особливості. Якщо недозрілий цей продукт, якщо він на смак не дуже смачний, знову ж таки, незрілі вони так і вони і не смачні. І далі, там, де в місцях, де є ідуть соки там до цього овоча чи фрукта, якщо йдуть такі білі прожилки, то також кажуть, що це вказує на більший вміст мінеральних добрив при виробництві. Але, знову ж таки, на сьогоднішній день мінеральні добрива – це не дуже дешева справа. І вони, якщо їх використовувати більше, то теж є ризики для виробника. В першу чергу вони будуть затрачати дуже багато коштів, щоб виростити цей продукт, так?
Угу.
А з іншого боку, є такі наукові дослідження, які особливо у нас, якщо додавати дуже багато нітратів, то ця рослинка буяє, але вона не дає дуже гарні плоди і дуже часто потребує обробок від хвороб, тому що і дуже хвороблива. Тому я думаю, що виробники за цим дуже добре слідкують. І особливо в супермаркетах, я думаю, також ті, хто поставляють овочі і фрукти, також є відповідні документи, які говорять про безпечність цих продуктів.
Тобто, наскільки розуміємо, все ж таки якась кількість нітратів, вона з року в рік залишається стабільною у тих овочах чи фруктах, аж надто ними переборщити той самий фермер чи той, хто виробляє дану продукцію, не може, бо нічого з цього не вийде. Але, тим не менш, хто в групі ризику? Кому особливо потрібно сьогодні, в такий час, коли так хочеться ще більше і більше сезонних фруктів чи овочів, їх зменшити у своєму раціоні? Як щодо вагітних, наприклад?
Так, це дуже гарне запитання, тому що є справді групи ризику, кому, ну, все-таки треба дуже обмежити вживання ранньої городини, тому що ризики можуть бути більш небезпечними. В першу чергу це мами, які годують маленьких дітей, немовлят мають, так? Чому? Тому що з материнським молоком переносяться, от якраз оці нітрати можуть поступати немовляті, а немовлята не мають ще таких захистів і не сформовані в них якраз ця система кровообігу настільки, щоб компенсувати всі ці шкідливі впливи.
Угу. Угу.
Ось, це дуже важливо. Вагітні також. Ну і далі є ще категорії людей, які мають інші ризики, і нітрати в комплексі можуть спровокувати серйозні проблеми із здоров'ям. Ну, наприклад, якщо у вас є проблеми з шлунково-кишковим трактом, якщо ви людина старшого віку, маєте знижену кислотопродукцію або приймаєте препарати, які знижують кислотність шлункового вмісту, а ми з вами говорили, що кислота в питаннях нітратів – це все-таки добре.
Угу.
Далі, коли порушений мікробіоценоз в кишківнику, також це теж проблема, тому що ми знову ж говорили, що Перетворюють нітрати на токсичні нітрити. В таких випадках теж є ризики. Коли ви зловживаєте алкоголем, так, алкоголь теж ще більше посилює ті токсичні впливи. А якщо ще з'їли м'ясну продукцію, де також були нітрати чи нітрити, так? А якщо ви ще знаходитеся в будівлі, де недобре обладнана система опалення, типу камін чи пічка, і чадний газ поступає, то от якраз оці всі категорії підлягають підвищеному ризику щодо отруєння нітратів.
Так, здається, взяли тільки нітрати, а тут з'явилося ще просто таке коло ще різноманітних чинників додаткових, які теж можуть впливати.
Так.
Гаразд, які поради тоді можете дати стосовно збалансованого харчування от сьогодні, так, у період вже практично літа, напередодні літа і навіть тих перших літніх місяців, коли все ж таки ще немає так свіжої городини у себе вдома, ті, хто займаються вирощуванням, а надають перевагу купити щось десь на ринку чи в супермаркеті?
Ну, в першу чергу, знову ж таки хотіла сказати, що не варто відмовлятися від свіжих овочів і фруктів тільки із-за того, що ви боїтеся нітратів. Оце однозначно, так, тому що в них є достатньо вітаміну С, який зважує ці негативні впливи. Це найперше. Далі, слідкувати за порцією того, що ви з'їли, купувати в перевірених місцях.
Чи можна тут окреслити, яка це саме порція повинна бути? Давайте також на прикладі умовно різної вікової категорії, чи то поділивши на гендери, чи потрібно тут врешті дотримуватися теж якихось таких правил від вас?
А розумієте, Артуре, це дуже індивідуальні особливості кожного, бо справді як віковий сенс, так і гендери мають значення в цій ситуації.
Угу.
Ну і знову ж таки прийом медикаментів, які отримує людина, або ті захворювання, які її супроводжують.
Угу.
Тому тут дуже індивідуально, але знову ж таки, що я мала на увазі в дозі? Що невелику кількість, не кілограм, там, наприклад, з'їсти там якоїсь тої полуниці.
Все ж таки в здорових, розумних рамках це повинно бути.
Так, однозначно, так. Знову ж таки, слідкувати за якістю тої продукції, яку ви вживаєте, ніколи не бути таким жадним на рахунок того, щоб з'їсти щось неякісне. Слідкувати за бактерійним забрудненням, миття. Це бактерійне забруднення значно частіше буває причиною різних проблем з здоров'ям, ніж нітрати. Так?
Угу.
Ну, слідкувати за водою, яку ви вживаєте, і перевірити ту водойму і кількість нітратів в тій воді, яку ви споживаєте. Так? Ось, ну і уникати інших ризиків. Знову ж таки, як ми з вами говорили, зловживання алкоголем чи перероблена їжа, де також можуть бути нітрати, також можуть бути причиною поганого впливу на здоров'я людини.
Угу.
До завершення нашого ефіру мало часу, можливо, хтось вімкнув його лише десь посередині, і ми так з вами розказали багато небезпек, ризиків, але все ж таки, давайте завершимо на позитиві. Яка все ж таки користь від оцих таких ранніх овочів, фруктів, крім того, що там є вітамін С, про який ви зазначили, так? Як ще корисно впливають ці ранні овочі і фрукти на наш з вами організм?
Ну, в першу чергу, звичайно ж, це клітковина, яку ми отримуємо з овочів і фруктів, яка є невід'ємною частиною нашого раціону. І на сьогоднішній день овочі і фрукти є взагалі основою цієї піраміди харчування, тому що з них ми не отримуємо великої кількості калорій, але ми отримуємо дуже велику кількість інших тих речовин, які нам дуже вкрай необхідні. Крім того, вони покращують наш імунітет в загальному, а також імунітет завдяки тому, що вони сприяють доброму функціонуванню шлунково-кишкового тракту і мікрофлори, яка допомагає нам також в боротьбі з різними захворюваннями. Ну, вітамін С, знову ж таки, це з червоною ниткою крізь нашу всю розмову проходить, так?
Угу. Так.
Крім того, це і задоволення від тої їжі, яку ми споживаємо, тому що це якраз та профілактика психологічних ніжних проблем і депресивних розладів, які також часто супроводжують нас в ці непрості часи. Тому це є також важливим.
Якраз я хотів про це підкреслити. Хто вже так довго-довго чекав і все ж таки від цього настрій стає кращим, то не слід собі відмовляти.
Так.
Головне, як сказала пані Ірина, дотримуватися здорових рекомендацій і здорових кількостей саме цих овочів чи фруктів, тоді все буде добре. Я не помиляюся.
Так, ну і хто має якісь проблеми, можна термічній обробці піддавати, вимочуванню, так, ось таке, ну, чи інші варіанти споживання цих продуктів.
І ще наостанок забув про запитання, яке в нас залишали наші глядачі. Чи є аналізи, які можна здати для того, аби перевірити кількість нітратів, чи накопичуються вони в нашому організмі, чи все ж таки це також міф?
Ну, дивіться, взагалі накопичення нітратів в організмі не проявляються специфічними такими симптомами. Ну, це може бути якась втома, може бути якесь нездужання, зниження працездатності. В таких випадках робляться загальні скринінгові аналізи, які говорять про загальний стан вашого організму.
Угу.
Тому в таких випадках я рекомендую звернутися до свого сімейного лікаря, і там раз на рік ви проходите загальний перелік тих аналізів, які визначаються рекомендаціями медичних фахівців.
Я дякую вам за те, що завітали сьогодні. Ефір просто летить непомітно, тому що багато цікавого, корисного. І дякую за те, що ви сьогодні поділилися з усіма нами, з глядачами, стосовно того такого важкого і страшного слова про нітрати, яке все ж таки не втрачає з року в рік своєї актуальності. Тому, звісно, намагайтеся купувати, споживати тільки якісні продукти. Ну і зрештою це підіймає не лише ваш настрій, а також і ваш рівень здоров'я. Головне тут пам'ятати про здорові рамки. Якщо ви пропустили наш ефір, можете його переглянути на офіційних сторінках телеканалів Тернопіль1 та НТБ, де ми все зберігаємо для вас. А нагадаю, що сьогодні спілкувалися про шкоду від нітратів у сезонних овочах та фруктах. До мене в гості завітала Ірина Боровик, лікар-терапевт, гастроентеролог. Дякую вам.
Дякую вам дуже, Артур.
Ми ж з вами побачимося в наступній інформаційній годині. Бережіть себе.